Зустріч Віткоффа та Путіна – користь та конструктив чи знову намарне? Якими сигналами обмінялись Штати та Р Ф і яка місія тепер у Келлога? Говоримо про те, що на часі. Я Богдан Гайдамака. Давайте розбиратися. Три години за зачиненими дверима спецпосланець президента США Стівен Віткофф говорив з Путіним. Це була вже їхня п'ята зустріч. Кремль стверджує, що мова йшла про відновлення прямих переговорів між Р Ф та Україною. Мовляв, це була конструктивна розмова і обмін дипломатичними сигналами з Вашингтоном. Але, судячи з реакції Білого дому, все не так райдужно. По-перше, там нагадали, що Віткофф не представляє офіційної позиції США, а будь-яке рішення щодо України не ухвалюється без Києва. Кремль, до речі, дуже хоче представити Віткоффа раціональним учасником двосторонніх перемовин та відсунути Трампа на другий план. В Інституті вивчення війни кажуть, російські депутати намагаються розпалити розбрат всередині Білого дому. А там, до слова, уточнюють, що Стів Віткофф був у Москві за два дні до заявленого дня Ікс, тобто завершення ультиматуму Трампа, який у свою чергу сказав, що цей візит був потрібен, аби передати Москві сигнал, цитую, «Ми готові до переговорів, але на своїх умовах». Питання, що може запропонувати Москва як компроміс? Аналітики нині мають два варіанти. Перший варіант – це заморозити конфлікт без виведення військ та звільнення територій. Це дозволить Трампу заявити про початок миру без реальних змін. Другий варіант – переговори без участі України. Якщо Москва піде на тимчасове перемир'я, Трамп може почати тиснути на Україну через європейських партнерів. Мовляв, час сідати за стіл переговорів. Цього разу доволі цікавою була реакція Трампа на розмову Віткоффа та Путіна. Спочатку американський лідер написав у своїй Truth Social про досягнення значного прогресу без уточнень якого саме. А трохи пізніше Трамп уже назвав Росію надзвичайною загрозою для безпеки Штатів. Про це йдеться у новому указі, який Трамп підписав якраз після зустрічі Путіна з Віткоффом. А потім Трамп вийшов до преси і на запитання, чи зробив Путін якісь поступки після переговорів, сказав, що не назвав би це проривом. Можливо, на зміну його думки вплинула додаткова інформація, як сказав Трамп, від різних високопосадовців, зокрема про дії уряду Р Ф щодо ситуації в Україні. Що це за дії, Трамп не уточнив. До дня Ікс у Путіна залишився вже день. восьме серпня – це якраз десятиденний дедлайн Трампа на припинення вогню і завершення війни проти України. А що ж буде далі? Якщо у Кремлі проігнорують цей ультиматум Білого дому, то Вашингтон запровадить вторинні санкції проти країни-агресорки. І зробить це у найближчі двадцять чотири тридцять шість годин. Під ударом опиняться російський тіньовий флот. Чи вдариться санкційна бомба по Росії настільки, щоб посадити Путіна за стіл переговорів, сказати складно. Але США продовжують тиснути не тільки на Кремль, але й на країни, що й досі купують російську нафту. Плюс двадцять п'ять відсотків додаткових мит на товари Вашингтон уже запровадив для Індії. На додачу до вже п'ятдесяти існуючих. У Нью-Делі такий крок Трампа назвали несправедливим, необґрунтованим та нерозумним. Раніше, нагадаю, Трамп обіцяв запровадити стовідсоткові мита для всіх країн, які купують енергоресурси у Росії. Наступним, схоже, буде Китай.
This war would have never started, not even a chance.
Ми ввели мита проти Індії і, ймовірно, зробимо те саме ще з декількома країнами, однією з яких може бути Китай.
And it didn't start for four years. It went four years and uh, didn't start. But this is Biden's war. This was.
Стовідсоткові мита Білий дім запровадить і для імпортних чіпів. Утім, компаніям, які будуватимуть або вже будують виробничі потужності у США, звільнять їх від сплати. Також Трамп хоче повернути до штатів виробництво технологічного гіганта, компанію Apple, і очікує від неї додаткових сто мільярдів доларів інвестицій у нову програму американського виробництва. Загалом упродовж чотирьох років Apple зобов'язалася інвестувати у США шістсот мільярдів доларів. Нині ж через торгову війну Трампа компанія вимушено до дві тисячі двадцять шостого року планує перенести своє виробництво з Китаю до тієї ж Індії. У Піднебесній запровадження нових мит чекати не стали і одразу взялися, як то кажуть, за важку артилерію, а точніше за ядерну. Китай уперше вивів на бойове патрулювання підводний човен із ядерними ракетами. Йдеться про субмарину класу Type дев'яносто чотири, що здатна нести до дванадцяти міжконтинентальних швидкісних боєприпасів. Вона вирушила до військово-морської бази Лонгпо. Це серйозно укріплений підземний об'єкт на острові Хайнань, де базується основна частина стратегічного підводного флоту ка ен ер. Власне, на такий крок Пекін зважився після того, як Трамп розмістив свої човни ближче до Росії, посиливши присутність підводних сил в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Це була відповідь Вашингтона на чергові ядерні погрози на адресу США з боку Медведєва. Утім, чи зможуть усі ці ультиматуми, економічний тиск, погрози та візити американців до Кремля наблизити мир в Україні? Британське видання «Індепендент» випустило цілу статтю з цього приводу. По-перше, автори ставлять під сумнів намагання персонально Віткоффа хоч якось домовитися з Путіним. Мовляв, він є спецпредставником Трампа на Близькому Сході, куди так само не зміг принести мир. То наскільки він буде ефективним в українському питанні? Друге – торгівля Росії зі США. Нині вона і так близька до нуля через санкції, тож подальше обмеження фактично нічого не змінить. Третя – американська ядерка. Дістане Росію з підводних човнів в океані. Її не потрібно виставляти на порозі у Путіна. До речі, на кремлівського диктатора Трамп дуже розлючений, вважають автори «Індепендент». Але не настільки, щоб зробити щось, аби Путін відмовився від своїх територіальних апетитів щодо України. Щойно американський посланець вийшов з Кремля, Дональд Трамп подзвонив Володимиру Зеленському. Після розмови український президент теж говорив натяками, хоча трохи більш зрозумілими, ніж у Вашингтоні. Зеленський сказав, тиск спрацював, тепер Путін більш налаштований на припинення вогню. Головне, щоб росіяни не обманули у деталях. Після зустрічі в Кремлі Віткоффа та Путіна європейські лідери теж отримали чіткий меседж. Трамп не хоче участі Європи в подальших перемовинах. За стіл переговорів сядуть лише троє – Україна, Росія та Америка. І, схоже, вони погодилися з планом американського лідера.
Наша спільна з партнерами позиція, вона абсолютно конкретна, вона абсолютно прозора. Війну треба закінчувати і робити це чесно. Україна точно захистить свою незалежність. Нам усім потрібен тривалий та надійний мир.
Меседжу від Путіна, до речі, не було. Він поки мовчить, хоча подальший сценарій почав вимальовуватись у бік того, що Путін готовий зустрітися з Трампом, але в якийсь певний момент. Таким моментом може стати прорив української оборони, який в Кремлі очікують впродовж кількох місяців. Уже зараз армія ворога почала нову спробу встановити контроль над Херсоном. Атакують міст через річку, що веде до району Корабел. Якщо район відріжуть від міста, росіяни зможуть висадитися на рівнинній місцевості вже найближчим часом. Захоплення міста та області – одна з головних цілей Путіна. І повітряне перемир'я, про яке ймовірно будуть домовлятися, може зіграти на руку Путіну, вважають українські військові. Адже тоді росіяни зможуть підтягнути резерви та зброю ближче до лінії зіткнення і не боятися атаки українських дронів. Дочекатися зручного моменту для проведення переговорів хоче Путін, але Трамп вимагає зустрічі якомога швидше, тож підготовка вже розпочалася. Це підтвердили і в Білому домі, і в Кремлі. Помічник російського диктатора Юрій Ушаков стверджує, місце проведення зустрічі вже погоджено. Переговори мають відбутися наступного тижня. Це якщо Путін знову не надурить, уточнив Трамп. Тож з чим сядуть за стіл переговорів? Держсекретар США Марко Рубіо каже, чи не вперше Штати отримали конкретні умови, за яких Росія готова припинити війну. Їх передали через Віткоффа. На думку Рубіо, саме територіальні поступки є ключем до завершення війни, але слово за українцями. З'ясувати позицію в Київ, очевидно, і відряджають Кіта Келлога. Його візит очікують наприкінці тижня. Щодо зустрічі Трампа з Путіним, то вона означала певну перемогу для Путіна, вважають американські оглядачі. Адже після принизливих прийомів у Кремлі лідери Франції та Німеччини на початку війни російський президент опинився в міжнародній ізоляції. Спілкуватися з диктатором напряму ніхто не хотів. Трамп переконаний, саме особиста зустріч і його талант переконання – єдиний спосіб укласти мирну угоду. Але Путін знову може вдатись до своїх методів, порожніх обіцянок та псевдоісторичних лекцій. Поки у мене все, не забувайте залишати вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на ютуб канал «Ми Україна».